Красиво говорити та грамотно писати для студентки факультету журналістики Ніни Коробко – це один із головних критеріїв особистості людини.
Мені особисто банально важливо, щоб людина, якщо вона пише там повідомлення в соціальних мережах, то щоб вона все писала грамотно, з комами, без орфографічних помилок і так далі.
Дівчина сьогодні вже на четвертому курсі в університеті та добре пам'ятає, як в 11 класі ретельно та наполегливо готувалася до ЗНО з української мови та літератури.
У мене був такий період, коли я прокидалася навіть там о 6 ранку, і до того, як піти в школу, я просто відкривала ці довідники, виконувала завдання.
І все не дарма. Найкращий результат – 200 балів дівчина таки отримала і вирішила своїми знаннями та досвідом поділитися з іншими. Тоді і прийшла ідея створення власного відеоблогу.
Там я розповідаю про те, які поради я можу дати абітурієнтам, наприклад, або відео в стилі 15 найчастіших помилок в українській мові, тобто те, що може допомогти людям стати більш грамотними.
Бути грамотними і освіченими сьогодні модно. Так вважає дослідник та популяризатор української мови, автор унікального самовчителя «Українська за 20 уроків» Олександр Авраменко.
Знаєте, грамотність – це як одяг. Чомусь людина встає вранці і дбає, здебільшого всі дбають про свій зовнішній вигляд, щоб він був і красивий, і чистий. Отак само і мова має бути і красивою, і чистою.
Часто для своїх експрес-уроків постійний експерт сніданку записує опитування на вулиці та спілкується зі своїми глядачами у соціальних мережах. З власних спостережень каже, українці таки стали грамотнішими та все більше хочуть знати українську.
Люди радяться, навіть як назвати свою дитину. Розумієте, таке потаємне мені доручають, як правильно записати в себе в документі Анна чи Ганна. І навіть іноді запитують такі смішні, ставлять смішні питання, якщо муха вона, як же буде він, мух?
Українська сучасна мова розвивається та збагачується. І саме сьогодні, в День писемності та мови, Олександр Авраменко запрошує усіх охочих перевірити свої знання і написати диктант рівно об 11-й у прямому ефірі Українського радіо.